최근에 블랙아웃이 자주 있었습니까?
У вас часто бувають провали в пам'яті?
Я не рахувала скільки.
А зазвичай?
평소에는 어때요?
Вам здається, що останнім часом ви часто забуваєтесь?
건망증이 심해졌다고 느낄 때가 있습니까?
Іноді мені важко щось згадати.
버퍼링이 올 때가 있어요.
Я відкриваю холодильник і забуваю для чого.
냉장고 문 열고 내가 뭘 먹으려고 했더라.
Відкриваю ноутбук і забуваю навіщо.
노트북 열고 내가 무슨 파일을 열려고 했더라. 현관문 앞에서 우리 집 비번이 뭐였더라.
Стою біля вхідних дверей і не можу згадати пароль.
방송국에서 누가 인사를 하면
Коли хтось на роботі вітається, не можу згадати його ім'я.
그때 누구였더라.
Лікарю, я помру?
선생님, 저 죽나요? 전 아직 전우성 같은 남친도 없는데.
У мене досі немає хлопця, схожого на Джону Сона.
안 죽어요.
Ви не помираєте, бо ви не Сон Єджін.
환자분이 손예진은 아니니까요.
감사하네요.
Дякую.
술을 얼마나 자주 먹습니까?
Як часто ви п'єте спиртне?
그냥 뭐 기분 좋은 일 있으면 한 잔씩 먹고 기분 안 좋은 일 있으면 또 한 잔씩 먹고 또 친구한테 좋은 일 있으면 한 잔씩 먹고 또 친구한테 안 좋은 일 있으면 또 한 잔씩 먹어줘야 되고 그러다가 안주가 좋으면 또 한 잔씩 먹고 해당하는
Ну, я п'ю щоразу, коли щаслива або коли засмучена. П'ю, коли подруга щось святкує, а також п'ю щоразу, коли подруга сумує. А тоді випиваю, коли їжа смачна, а ще коли.
됐고요.
Достатньо.
일단 씨티상에는 큰 이상은 없는데 이대로 가면 경도성 인지 장애가 올 수도 있어요.
По-перше, ка те не показало нічого аномального, але з такими темпами у вас можуть розвинутись когнітивні порушення.
술을 끊으시는 게 좋겠습니다.
Гадаю, вам слід відмовитись від алкоголю.
술을요?
Відмовитись?